Майже рік подружжю, що виготовляло небезпечний психотропний засіб метамфетамін, вдавалося приховувати від оточуючих свою міні-лабораторію. Створювати наркотик навчилися з лікарських препаратів, а збували його наркозалежним Миргорода через посередників. Такса – 100 гривень за 1 мілілітр.
Вони виготовляли цей наркотичний засіб по місцю свого мешкання, де вилучено спеціальне обладнання для цього. Виготовляли вони його із медичних препаратів, які мають певний процентний вміст саме цього наркотичного засобу. Але дані препарати можна придбати виключно за рецептом лікаря.
Тому для незаконного бізнесу подружжю довелося знайти спільника – сімейного лікаря однієї з поліклінік міста, який за окрему плату виписував рецепти на димедрол чи теофедрин здоровим людям. Лиш коли правоохоронці з обшуком навідалися до подружжя додому, 41-річна жінка зрозуміла важкість злочину.
Я взагалі не думала, вообще, що робила. Я розкаюсь дуже, я не приторкнуся ні до чого цього, що було. Я, якщо мені дадуть можливість, що мене посадять в тюрму, я буду шукати роботу. Мені дуже стидно. Стидно, що не можу вам передати, що в мене дитина оце про це узнала.
Та від арешту каяття її навряд чи врятує.
Санкція від 7 років позбавлення волі, в їхніх діях вбачаються ознаки злочину і 309-ї зберігання наркотичного засобу, і 307-ї збут, а також 306-ї це легалізація грошових коштів, здобутих від продажу наркотичних засобів. В діях лікаря, звичайно, вбачаються вчинення службових злочинів.